Всім привіт! Сьогодні буде нереально круте відео, тож прожміть йому лайк прямо зараз. Сьогодні я вам розповім про свій самий перший iPhone. Це iPhone чотири ес. Також я вам розповім, чому я не купував айфони до нього, покажу, яким я був тоді, а це було вже одинадцять років назад. Також я вам розповім, чи живий iPhone 4s сьогодні, як на нього встановити набір необхідних застосунків, але для початку давайте його розпакуємо, тому що я придбав його новим. Ну що, друзі, давайте розпакуємо цей наче новий, наче прям запакований iPhone 4s, хоча ми ж бачимо, що видають його все ж таки деякі елементи. Не змогли китайці як треба все зробити, але ну, написано 4S, я навіть не знаю, що всередині. І отут він <laughs> так запакований, не по-епловськи, скажімо так, але на шістдесят чотири гігабайти, біленький. Фух, ну що, пакуночок, анбоксинг нового айфончику. Ну що? Що у нас всередині? А всередині у нас, ну хоч айфончик є, ніколи він не був у таких пакетах. Але, ну, є то є. Зараз ще спробуємо, чи він включиться. До речі, а комплект тут новий чи старий? Зарядочка є? Бо щось дуже легенько, до речі, прям така дебела пластикова штука. Далі, як оце дістати, не знаю. Ну, дістану. О, подивіться. Є навушнички, є зарядка. Не знаю, наскільки вона оригінальна, ну, точніше знаю, не оригінальна. Є блочок, причому навіть для європейської вилки. Прикольно. А от він наче навіть і оригінальний, ну, виглядає так. Хоча я не пам'ятаю, чи були такі, але якось якісно виглядає. Ти по речам можеш впізнати, чи воно справжнє, чи ні. Навушнички теж, не знаю, друзі, чи справжні. Запаковані точно не в Apple, але, але, давайте подивимось. Ну, не було тоді ще оцих е- AirPods, не плутати з AirPods. Тоді вони були зовсім іншими крапельками. Ну, і мені здається, що... Хоча, знаєте, не знаю, оригінальні чи не оригінальні. Я все одно вам лінки ніякі давати не буду, тому що нафіга вам це купувати. Да? Це я для експерименту зробив. Тут отак красиво на скотчик заклеєно. <laughs> Давайте дістанемо з пакетику наш iPhone, який повинен бути от скотч. От скотч. Він повинен бути зібраним із різних айфонів. Тобто це повинен бути працюючий айфон. Ну що, момент як в перший раз. Ну є щось є.
Да, щось реально є, таке відчуття, ніби реально приємно. Ну, подивіться. Новенький, тобто корпус прям класний. Блін, наскільки він приємно лежить в руці. Спробуємо запустити. Запускається, друзі, запускається. Цікаво, на якій він iOS буде. Ну, я думаю, що раз тут він, от на цій, то, скоріш за все, не змогли вони знайти <laughs> зовсім старі, бо вони б коштували б дофіга. І саме тому тут у нас вже iOS сьомої версії чи дев'ятої, я не знаю. Тобто новий дизайн цей флет. І це у нас все ж таки Android чи iPhone. Давайте подивимось, поки що наче iPhone. Ні, ну зібраний, прямо я вам скажу, дуже класно. Тобто корпус, жодних претензій у мене немає. Нічого не скрипить, не хрустить. Це прям такий для мене музейний експонат. Тобто з таким не соромно на вулицю вийти. Я не знаю, що там всередині. Ну, тобто видно, що всередині, якщо подивимось ми, я не знаю, це видно чи ні. Е, там, там грязючка є. <laughs> Тобто не почистили його. Він одразу вже, бачите, встановлений. Slide to unlock, таке було. Блін, я навіть не пам'ятаю такого. І він вже одразу як активований, запущений. Давайте ще скажіть, що тут, блін, Apple ай ді чийсь є вже. Version дев'ять три, я так розумію, iOS. Слухайте, ну він наче працює прям. <laughs> А фоточки якісь тут є від старих власників? Ні, нічого немає. Camera roll, все пусто. Але працює, блін! І батарейка заряджена. Цікаво, скільки він тримати буде. Е, жести працюють. А якщо залогінитись, де у нас App Store? Окей. Слухайте, наче це iPhone. <laughs> Тобто поки що він ніде не спалився, що це Android. Підключив до інтернету, зараз подивимось, чи він підключиться. Цікаво, що навіть на екрані немає таких жорстоких засвітів якихось, знаєте, ну типу це прям Китай-Китай. Ні, ну прям нормально наче. Щось воно китайське <laughs> все. Е, що будемо логінитись? Ну давайте залогінимось, фіглі. А поки він роздупляється, друзі, дивлюсь, камера, камера працює. Нормально працює камера, причому всі режими, поки що, що я подивився, ну, все є, і причому мене дивує, що воно не глючить все. Якось я очікував, що, ну, типу, такий айфон буде прям ніяк працювати, а він навіть якось працює. Поки не знаю, чи проблеми у мене з інтернетом, чи у смартфона, але дивіться, я тисну дуже сильно на дисплей, він не продавлюється. І це означає, що, ну, прям зібрали його, ніби навіть з оригінальних якихось деталей. Я не пам'ятаю, чи була от така різниця, що передочок був більше, ніж задочок. Ну, бачите, пластику більше спереду. Треба подивитись огляди наші, у нас були уже в той час огляди. Але в цілому, навіть просто на полиці мати от таку фігнюлінку, мені здається, приємно. Ну, мені приємно. Я от не приховую, що я страждаю такою фігньою.
І я радий, що вона в мене є. Якщо ще працювати все буде, якщо я розберуся, як, то буде зовсім круто. А поки я намагаюся залогінитися, дістав лоточок від сімки і згадав, що тут то у нас не нано-сім, а міні чи мікро, я не знаю, як її називали. Прикол в тому, що в мене такої нема, тож буду без сімки. Ну, і сім тут теж нема. Але потихеньку смартфон роздупляється, і, як бачите, я навіть от по запиту YouTube зміг знайти YouTube. Unable to purchase. Is not compatible with your iPhone. Знайти знайшов, але, на жаль, встановити я його вже не зможу, як, напевно, і YouTube студію. Да, цікаво, хоч щось встановиться. Партнер цього відео – компанія Uklon. Зараз ми робимо все для перемоги, але наше новорічне диво відрізняється від новорічного дива для інших, бо ми його не просто очікуємо, а наближаємо кожен день. І Uklon допомагає рухатись до нього ще швидше. Підвозити нас до рідних, з якими ми давно не бачились, доставляти подарунки, допомагати військовим, встигати тисячі справ напередодні свят. До речі, про подарунки. Завдяки Uklon ви можете замовити доставку новорічного подарунку прямісінько додому завдяки сервісу «Доставка». А щоб створити свято тим, хто вам цінний навіть у такі складні часи, використовуйте промокод кедр на доставку зі знижкою в сто гривень для перших ста користувачів та відправляйте подарунки рідним. Умови в описі до цього відео. Тож завантажуй застосунок Uklon до себе на смартфон за посиланням в описі до цього відео, реєструйся та разом з Uklon наближай диво своїми руками. Я не буду вам розповідати, де я його придбав, у яких китайців, тому що я не знаю, чи це нормальна контора, я не хочу їх рекламувати, я все це купив за свої гроші. Єдине, що скажу, що я дійсно дуже задоволений і отримав вже через два тижні, можу сказати, реально новий смартфон. Тобто, якщо його навіть і збирали з якихось там частин, то тут і батарейка, і екран, і динамік, де в принципі все працює просто, ну я би сказав, ідеально, як із коробки одинадцять років назад. Єдине, що ви могли бачити, що на коробці у нас iOS вже з флет-дизайном. Хоча в оригінальній версії там була картинка з скевоморфізмом, тобто ще iOS п'ять, шість, а сім це вже флет-дизайн був. Чому? Тому що, ну, китайці не стали заморочуватися і відкатувати смартфони до першої підтримуємої iOS. Тут все ж таки дев'ятка. Звісно, цей телефон я не буду вам пропонувати купувати для того, щоб ним користуватися, <laughs> тому що, ну, він, я вам розповім, як працює трохи пізніше. Проте, я придбав собі цей смартфон, як я сказав, в ідеальному стані, новий, запакований, і його просто перезібрали з різних частинок.
За сімдесят доларів. Це дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Мені здається, що якщо у вас є гроші вільні і для вас річ також має якесь значення, а колись ви її продали, ну тому що одинадцять років назад чи там десять років назад я не заробляв стільки, щоб мати змогу залишати собі топовий флагман і при цьому потім придбати інше. Навіть сьогодні, коли виходить щось нове, я продаю старе. І через рік я продам iPhone чотирнадцять Pro Max і придбаю собі там п'ятнадцять Ultra чи що там буде. Але проходить час, інколи хочеться щось повернути. І мені здається, за ці гроші мати змогу придбати щось таке, це унікальна можливість, тому що зараз я вже подивився, там, де я його купував, вже нема такої пропозиції. Напевне, тому що все ж таки запчастини та закінчуються. Вони ж не виробляються заново компанією Apple. І я радий, що у мене такий екземплярчик залишиться. Я просто зайшов на каталог, до речі, це невеличка рекламка від наших гарних друзів. Користуйтесь, будь ласка, цим сервісом, він реально дуже крутий. Я просто подивився, що можна придбати до двох тисяч шестисот гривень. І знаєте, тут є кнопкові смартфони, наприклад, ті самі Nokia, є навіть сенсорні по типу різних там зет ті і, Oppo, але насправді жоден з них <laughs> не буде працювати дуже класно. Тут навіть реф Nokia ен дев'яносто п'ять затісався. При цьому жодного смартфону, який я міг би сказати, ну оце нормальна моделька, якою ви будете користуватися. Якщо ви за ці гроші щось і шукаєте, то напевно беріть дійсно кнопковий смартфон, просто з великою автономністю, який буде просто дозволяти вам телефонувати. Проте мені реально не шкода ці гроші на от такий антикваріат, який ще й працює. І от я вже дійсно два тижні користуюсь цим смартфоном. Ні, не як основним, тому що це майже неможливо. Я не переходив на нього для цього відео. Я просто згадував, як це було. І мені дійсно просто хотілося отримати самий перший смартфон. Сьогодні я розповім, чому він для мене такий цінний, в свою колекцію. І я його не буду, звісно, продавати, тому що саме такий біленький був і у мене першим. Правда, це на шістдесят чотири гігабайти, а в мене був на шістнадцять. Проте я вже тоді жалкував, що взяв на шістнадцять. До речі, я про це писав навіть тоді в статтях на сайті. Я його купив для того, щоб відродити рубрику iPhone кіно. Тобто рубрика, в якій ми оглядали різні застосунки для iOS, а користувався я все ж таки тоді Android. Але дуже швидко зрозумів, що я готовий перейти на iPhone. Зараз розповім, до речі, чому я вирішив на нього перейти. І саме тоді я зрозумів, блін, як це мало шістнадцять гігабайт, навіть тоді. Хоча скажу, що користуватись ним як телефончиком, да навіть смартфончиком, можливо. Єдине, навіть якщо б я хотів це зробити, то у мене нема мікросім-карти, тому що наносімки з'явились пізніше, і я свою сюди <laughs> просто не зміг вставити. І так, було всього дві причини, чому я до iPhone 4s не використовував жодний iPhone тільки для оглядів, і я їх навіть не сприймав за нормальні смартфони. Чому ж я перейшов саме на iPhone 4s? І перша причина – це iOS п'ять. Що ж в ній такого, на відміну від iOS чотири і так далі? Справа в тому, що саме з iOS п'ять з'явилась можливість реєструвати перший раз свій iPhone Без участі комп'ютеру. До цього вам потрібно було за допомогою дроту з'єднувати смартфон з iTunes для того, щоб він просто включився перший раз. І тому я не вважав айфони повноцінними пристроями. Тобто, що це за смартфон такий, для якого потрібен не просто комп'ютер, а ще й з якимось застосунком, який тоді вже не вважався чимось таким дуже стабільним. Тобто перевантажений цей iTunes, і без нього ти не міг користуватися айфоном. В iOS п'ять це прибрали, і я подумав, непогано, можна спробувати, але це було не найголовніше. Друге – це мобільна фотографія. Саме на iPhone 4s я вперше почав фотографувати. До нього я дуже давно фотографував на камери, але між тим, як я закінчив і почав користуватися айфоном, пройшло десь роки три-чотири. Чому закінчив? Тому що це стало складно, це займало багато часу, я фотографію не розглядав для себе як професію, а для хобі вона стала вже заважкою для мене. І от коли я побачив у одного свого друга, як він фотографував на iPhone чотири і які світлини у нього виходили, я подумав, блін, в iPhone 4s камера стала набагато кращою, і я подумав, треба спробувати. І я спробував. З того часу я змінив багато айфонів та інших смартфонів, але це для мене буде завжди першим. І для когось це звучить, Саня, це просто смартфон, це просто засіб комунікації. Для мене це не так. Вже тоді, в дві тисячі дванадцятому році, я знаю, що він вийшов в одинадцятому, але я робив досвід використання через дев'ять місяців. І я казав, що iPhone 4s повернув мене до творчості, тому що цей смартфончик дозволив мені тоді і фотографувати, і писати музику, бо на це я також тоді забив. Я вже тоді трохи користувався GarageBand, який вже був потужним застосунком для творчості. І я навіть тоді писав деякі треки. Проте найголовніше, я використовував цей смартфон з міді-клавіатурою прямо на сцені. І на нього я завантажував різні професійні застосунки від Korg, від Moog, і виходило реально непогано. І я б на цьому не робив стільки акценту, якщо це б не дозволяло мені бути тим, ким я є сьогодні. Бо я й сьогодні на свій iPhone фотографую. Сьогодні, правда, я ще й знімаю відео для свого каналу і навіть інколи для продакшену. І я знову почав писати музику, і навіть не просто музику, а вперше в житті пісні. І скоро, я сподіваюся, я вам розповім, як написати справжню пісню, використовуючи тільки iPhone. І от вам невеличка частинка того, що я зробив.
Я без ролі.
Просто поруч.
А от, до речі, як я тоді виглядав, коли робив огляд от такого смартфону. Ну, давайте будемо чесними, стало тільки краще ж. Да? З того часу, насправді, дуже багато всього змінилось. У мене з'явилось двоє дітей. Перший, насправді, вже ходить в шостий клас, другий вже ходить в другий клас. А iPhone 4s був до них обох. Блін, це називається «Відчуй себе старим». <laughs> Ладно, давайте, напевно, все ж таки трохи не про мої е, згадування, а про смартфон. Подивіться, який він маленький. І насправді я не скажу, що ну це сьогодні нам здається, він такий маленький, а от тоді він був в самий раз. Ні, я подивився свій огляд, я почитав свій огляд і досвід використання, і навіть тоді я казав, що він маленький. Треба розуміти, що тоді, в цей же рік, вийшов ще і Samsung Galaxy Note першого покоління. Там був величезний, по тим міркам п'ять і три дюймовий дисплей, і на фоні того смартфону <laughs> цей виглядав ще компактнішим. Я казав, блін, якби тут був чотирьохдюймовий дисплей, було б реально краще. Але це з'явилось вже через рік в iPhone п'ять. Проте сказати, що він мені не подобається, я не можу. Він неймовірно якісний. Навіть після того, як китайці його перезібрали із якихось там комплектуючих, він дуже монолітний, він відчувається неймовірно флагманським. І я не з тих, знаєте, старперів, які зараз будуть вам розповідати, о, раніше було лучше. Ні, раніше ніфіга не було краще, тому що <laughs> раніше був iPhone три джі і три джі ес, і це був тупо треш. Але оцей корпус, ну він, я б сказав, унікальний. Тобто це один із найуспішніших дизайнів від Apple. І якщо б вони зараз зробили якусь лімітовану лінійку з новим залізом, але в такому самому корпусі, навіть з однією камерою, повірте, я б це придбав і навіть інколи б користувався. Він приносить задоволення, це правда. Це, до речі, останній iPhone з от таким портом. Це порт, який прийшов на iPhone ще з айподів, тобто коли з'явився саме перший оригінальний iPhone, він вже був от з таким портом. І навіть тоді він не виглядав чимось дуже зручним. На фоні нього навіть microUSB був і набагато більш компактним, да і якось зручним. Хоча як цей, так і microUSB мали змогу вставлятись тільки однією стороною, і от коли ти лягав спати, на дотик це було зробити доволі складно. Через рік, коли вийшов iPhone п'ять з Lightning, це виглядало як справжня революція. І ви уявіть, що це було десять років назад. Тобто сьогодні технічно Lightning, як на мене, він все одно краще, ніж ю ес бі Type-C, саме хардверно.
І це з'явилось <laughs> десять років назад. Давайте трохи про камеру. Ну, про фронталку я навіть згадувати не буду, вона тут є, окей, для відеоколів. Да. Але основна камера, навіть на відміну від iPhone чотири, змінилася дуже сильно в кращу сторону. Тому що в iPhone чотири камера була на п'ять мегапікселів, і навіть тоді вона була все одно класною. iPhone чотири став найпопулярнішою камерою в світі тоді. На Флікрі там було щось нереально, і була ціла статистика, що це прям топ один камера в світі. Але порівняно з цим, четвірка не фотографувала зовсім. Тут у нас вже восьмимегапіксельний модуль з зворотньою засвіткою, і на нього можна було робити прямо дорослі фотографії. Так, відео можливості були досить... Вони насправді були нормальними на той час. Сьогодні вони вже виглядають так, відео у віці, так сказати. тисяча вісімдесят пі, тридцять кадрів в секунду, ніякої стабілізації, треба намагатись щось зняти нормально, от як це виглядає.
iPhone чотири S в тисяча вісімдесят пі на вулиці, ідеальні умови освітлення. Ну, мені здається, це найкраще, що можна від нього очікувати було, хоча на той час це було офігенно.
А от фотографії навіть сьогодні не виглядають, знаєте, чимось таким, ну прям жахливим. І я вам скажу, що якщо ви будете намагатись зробити гарну фотографію, ви на iPhone 4s її точно зробите. І це сьогодні. Подивіться, які фотографії я робив тоді. Дисплейчик тут, як я і казав, ну дуже компактний. три і п'ять дюймів, роздільна здатність дев'ятсот шістдесят на шістсот сорок точок, але щільність пікселів триста двадцять шість на дюйм. Таку досі можна знайти, наприклад, в тому самому iPhone одинадцять, який все ще продається. Я нещодавно про це розповідав. І що казати про якість цього ай пі ес екрану, якщо навіть сьогодні, через одинадцять років, він виглядає реально нормально. Я не скажу, що він якийсь не такий, причому я навіть не знаю, чи сюди китайці оригінальне щось ставили чи ні, але я думаю, що оригінальне, тому що він класно виглядає. Тоді це був просто найкращий дисплей на ринку. Але тоді майже у всьому цей смартфон відчувався як прям топ-топ флагман. Тобто і корпус, про який вже розповів, і камера, і дисплей, навіть звук. Тут хоч і один динамік, але тоді у всіх був один динамік, якщо я не помиляюсь. Там десь ейч ті сі One ем вісім був, але я не пам'ятаю, він в цей час був чи трохи пізніше. Не суть. Головне, що тут цей один динамік звучить досі дуже якісно. Навіть сьогодні, в кінці двадцять другого року, ти слухаєш музику через цей динамік, там, чи граєш на барабанах, чи дивишся якесь відео, і воно звучить якісно. По залізу тут встановлений двоядерний чіп Apple ей п'ять. сорок п'ять нанометрів. Це звучить як динозавр якийсь сорокап'ятинанометровий, але до цього чіпи були одноядерні. В iPhone 4s було від шістнадцяти до шістдесяти чотирьох гігабайт вбудованого накопичувача, хоча потім з'явилась версія і на вісім, а також п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті. Тоді на iPhone п'ять смартфон був реально швидким, йшло багато крутих ігор, в тому числі Infinity Blade. Але чим далі смартфон оновлювався, тим гірше йому ставало. І зараз на iPhone дев'ять він працює дуже повільно, навіть після скидання. Так, я б дуже хотів собі iPhone чотири ес на iOS п'ять. І я знаю, що навіть з цим можна таке зробити, але треба відкатуватись, там jailbreak, чесно кажучи, якось впадло просто це робити. Просто на iPhone п'ять він працював реально набагато швидше. І, до речі, я помітив таку штуку, що сьогодні навіть айфони, яким вже по п'ять, шість і навіть сім років, працюють дуже адекватно на останніх версіях операційної системи. Ну, тобто подивіться на iPhone сім, який я вам нещодавно показував, на версії iOS п'ятнадцять сім один, наче. Тобто ще нещодавно це була остання версія операційної системи. І він працює прям, ну, як звичайний сучасний смартфон. Там нема такого, що ним неможливо користуватись. І, до речі, Рома собі нещодавно придбав такий iPhone сім просто як основний телефон, ну, тому що треба було економити, і от він взяв такий. А тоді смартфони навіть через три чи чотири роки вже ставали, ну, якщо не цеглою, то зараз я відчуваю чим. Тобто, щоб його розблокувати, треба мати, знаєте, витримку. Тобто, треба почекати, і тоді він розблокується. Так, я не скажу, що він прям зовсім як овоч працює. Ні, щось можна робити. Але це не та швидкість, якою ти очікуєш від флагманського смартфону. І хоч роки йдуть, але після скидання з коробки він все одно повинен працювати, я вважаю, нормально. Тобто дуже багато змінилось саме в залізі і в операційних системах. Через декілька років після цього смартфону вже всі айфони працювали набагато більш круто. І саме тому в ті часи нам казали, що там процесор став там в двадцять разів швидше, і тепер я розумію, чому це так. Сьогодні ти цього не відчуваєш, тому що ти береш iPhone чотирнадцять Pro, береш iPhone, наприклад, вісім плюс, і вони працюють по швидкості, ну, ідентично. Дуже маленька різниця, і треба при прямому порівнянні це бачити. А якщо ти брав, наприклад, в якомусь там дві тисячі п'ятнадцятому році, не знаю, iPhone 4s на iOS дев'ять і iPhone вже шість ес, але це зовсім різні по класу і потужності пристрої. Звісно, ніякі оновлення сюди вже давно не прилітають. Останнє оновлення – це iOS дев'ять три шість, на якому iPhone 4s працює, як я сказав, не дуже гарно. І навіть це не найбільша проблема. Якщо ви просто розпакуєте його з коробки і будете намагатись щось на нього встановити, то дев'яносто дев'ять відсотків застосунків вже не підтримуються. Ви не можете їх просто встановити з App Store. І в інтернеті є багато відео, які розповідають, як все ж таки встановити якісь застосунки на iPhone 4s, і це треба робити за допомогою джейлбрейку. Але я знайшов набагато простіший спосіб. Якщо у вас айфони вже давно, то, скоріш за все, в вашому App Store є безліч різних застосунків. Я зайшов в свою бібліотеку з того, що в мене було придбано, пролістав до самого низу і почав встановлювати застосунки, які я там бачив. І з кожного застосунку, навіть з того, який зараз є в сучасній версії, App Store дозволяє вам встановити останню підтримуючуся версію для цього смартфону, для цієї версії операційної системи. І таким чином я встановив, наприклад, Instagram, залогінився, і він навіть нормально працює, навіть сторізи є. Telegram, правда, в версії X, звичайний теж завантажився, я залогінився, але потім він чогось вилітає. YouTube встановлюється, але не дозволяє використовувати себе навіть без логіну, тому що версія застаріла. Офіційний Twitter запустився, все нормально працює, Tweetbot п'ять також, як і інші клієнти. Фоторедактор Snapseed теж працює без проблем, Spotify запускається, я здивувався, що навіть Netflix запускається, я в нього залогінився і він навіть працює. Повільно, але коли ти запустив якийсь серіал чи фільм, то все нормально. Я навіть встановив старі барабани, які вже давно не оновлюються, але працюють ідеально. А з цим звуком... Блін, ну реально офігенно. Але найголовніше — це ігри. І я знайшов у себе в бібліотеці Flappy Birds, запустив і навіть почав грати, і навіть почав встановлювати свої рекорди. Блін, наскільки це було круто. До речі, iPhone 4s тягнув реально класні ігри і сучасні авіасимулятори, які зараз є, наприклад, Infinity Flight. І багато з цих ігор все ще можна встановити за тим способом, який я тільки що розповів. Я навіть джі ті ей San Andreas встановив, він запускається, можна пограти, але еф пі ес залишає бажати кращого. До речі, мене дуже здивувала автономність. Тому що я вже звик, коли я беру старий телефон, а з останніх це були, наприклад, iPhone ес і чи iPhone сім, вони вже були досить поюзані. І я звик, що коли ти заряджаєш його, проходить там декілька годин, все, він вже в нуль. І я розраховував, що із iPhone 4s буде така сама картина. Але китайці мене здивували і, походу, вставили сюди оригінальну якусь батарейку чи реально дуже якісну. Тому що цей смартфон у мене в режимі такого софт використання, без сім-карти, але тримається десь два-три дні постійно. Тобто у мене були періоди, коли він працював більше сімдесяти двох годин. І навіть коли я ним користуюсь доволі активно, там фотографую, знімаю відео, інколи там граю на барабанах і таке інше, то добу він живе нормально. І це, блін, старючий смартфон. Тут, до речі, ємність акумулятора всього тисяча чотириста тридцять дві міліампер години, але цього вистачало. Звісно, ця серія відео про ретро-девайси – це не огляди цих девайсів, тому що, ну come on, кому це потрібно? Просто огляд з переліком характеристик, з тестами різними, це, напевно, вже не те. Просто цікаво подивитись, наскільки живі ці пристрої, і інколи, наприклад, як з iPhone шість ес і сім, ними ще реально можна користуватись. Але різниця в чотири роки між iPhone 4s і шість ес Це насправді дуже велика різниця, тому що якщо шість ес все ще живий сьогодні, то чотири ес вже просто можна поставити на поличку. І мені просто подобається, що він все ще працює, і він все ще, ну, в такому гарному стані і приносить мені задоволення, як просто річ, з якою у мене багато чого починалось. Напишіть свою історію, з якого ви айфону починали, якщо ви користуєтеся айфоном, а також напишіть, який смартфон вам запам'ятався найбільше і чому. Якщо для мене це iPhone 4s, тому що я почав і фотографувати, і музику писати, то напишіть, чому вам саме той смартфон запам'ятався більше всього. Не забувайте, друзі, що війна, на жаль, ще продовжується. Давайте не зупинятись, допомагати, наближати перемогу, давайте донатити туди, куди ви довіряєте, в різні фонди. Якщо не знаєте куди, то я залишаю реквізити в описі до цього відео, тому що ми придбали вже більше п'ятдесяти пікапів та позашляховиків. І буквально сьогодні, коли я пишу це відео, ми придбали ще один Mitsubishi ел двісті, який вже їде до хлопців на передок. І давайте продовжувати це робити. Разом ми точно швидше переможемо. Тримайтесь, всім пока!